Всім привіт, з вами Юра. Сьогодні ми у нас буде влог, ми будемо йти в Аврору забирати посилку і йти йти в Макдональдс. В мене сьогодні іменини. Ми зараз будемо починати. О, подивіться, що в те штучне дерево з лимонами і бавовну, жовтого, фіолетового та синього кольору. І, до речі, я забув сказати, що я в Аврорі зараз.
Зараз принесу твою посилочку.
Мою посилочку. Подивіться, який великий гусь.
Санька, беремо коробку?
Тобі треба на дачу? Радий?
Я радий, він дуже великий. Я, я, я з ним буду лише лежати. Та він дуже великий. І, до речі, ви, ви в останній частині смішної підписки побачив, що в мене такий ж самий маленький гусь.
Гусь?
Ой, гусь, ми вже на вулиці, ми зараз нас будемо йти в Макдональдс.
І що це, Юрася?
Це, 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 це місце котиків, там куча котиків, тут дофіга. Це просто котиковий рай.
А що сталося з Сакурою?
Я не знаю, це сакури, що не такі сакурні. Подивіться, скільки цвітів знизу. І так, коли я недавно фоткався і скидала фоточки своїм телеграм-каналі, то, то сакури були дуже сакурними, а тепер вони всі не сакурні, що тепер видно листя. І так, тому, і так, а я, а я твій білий взагалі не бачу, може вони взагалі вже не сакури.
В закладі?
Закладі. От це.
А ти собі що хотіла ще щось?
Юрася, вибирай, що хочеш.
Я вибираю Макменю.
Чи ти хочеш Happy Meal?
А я хочу Happy Meal. Это
Який вибираєш?
іграшка по Дих Пес Happy Meal.
Ти хочеш купити просто іграшку?
Ти просто іграшку?
Ні.
А що ти береш?
З нагетсами. Картоплі фрі мала.
Що обираєш?
Давай візьмемо.
Я, ви- я вибираю спрайт. Книга. О! Все, замовлення готове.
Треба ще додати до замовлення. Шера. Давай нажимай, завершити і оплатити.
Нажимаю.
До столиком?
Це столиком.
Дивись, номер сімдесят берем, так?
Сім тисяч.
І не продовжити.
Продовжити.
Все є, тепер треба, щоб мама заплатила.
І так, і все, все готово. О, зараз мама заплатить.
Ти забув номерок взяти. Тримай свій номерочок.
Ось мій номерочок.
І чек.
Будемо тут чи там на другий поверх?
Ось наше замовлення, до речі, це що таке швидке замовлення?
Дивись, скільки льоду. Півстакана.
Тут півстакана, а кришечка не дали. І так, подивіться, мені кришку не дали. Хоча мені на день народження давали, а сьогодні мені на іменини не дають.
Розпаковуй.
Розпаковую. Розпаковка Макдональдс. Это, это розпаковка Happy Meal.
Може, знімеш його? Файно стіл кладе.
Я, я не дуже, я ще вмію відкривати Happy Meal.
Давай я тобі поможу. Але я розпаковую однією рукою.
Я думаю, що другою ти знімаєш.
Давай я зніму, що всередині.
О.
Угу.
Та ось ці картопля фрі. Це всі картоплі фрі.
Що далі?
Та яка ти чесно, ніби ще виглядає.
Це книжка, я хочу стати космонавтом, ти ж сам її вибрав.
Так, ну, лучше не було вибору, ви бачили.
Було, то можна було вибрати бокс.
Точно.
І останнє, що тут є, це чотири нагетса.
Нагетси.
І ще супер льодяний спрайт.
Я заберу ті дівчини. Надіюся, ми не будемо те боліти горло після цього справді кришки не дали, як завжди.
Будеш пробувати бургер з нагетсом.
Так. Він смачний.
А як тобі фрі?
Прям смачно.
Капець, який холодний спрайт, правда?
Та капецький і спрайт. Там навіть лід є, ви самі бачите, тому що без кришки. Та нове звичайний спрайт. І та,
По-моєму, він занадто холодний, щоб бути звичайним.
і та, це таке ж та нове спрайт. Лайт, це теж смачний, але він дуже готовий, що Макдональдс
А де вся фрі?
Я все з'їв.
А поділитися.
Ой, вже більше немає, вибач. Пару є нагетси.
Це так виглядає, ніби ти рекламуєш Макдональдс, тобі все подобається.
За сорок два Макдональдса. Та я випив весь спрайт, тепер залишився тільки лід. Дофіга льоду. Я зараз буду розпаковувати сашет.
Давай я покажу його.
Так, я зараз розпаковувати сашет. Ось книжечка.
Я хочу стати космонавтом.
Я можу стати космонавтом, але, але я, але я хочу стати космонавтом. І чого? О!
Ось так, чекай, сюди лід, напевно. Сюди лід. Чекай, трубочку забери, трубочку, трубочку.
І зараз я буду сливати.
Давай. Давай, сип лід.
Ось. Лід.
І стакан без кришок.
Кришки.
Чекай, стій, трубочка є.
Та я хотів. Ой, я вже...
Добре, і сюди трубочку.
Та, і та я буду ти, трубочку.
Не, не, не сюди, туди.
То та, і та я бу трубочку.
А що це в тебе?
Це в мене ай ю піца в, в,
З неї дим іде. Не знаю, чи видно на камеру, але з неї йде дим.
і та це курка барбекю, і до, і до, і до речі, сьогодні, сьогодні дуже дивно, ти в, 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 ти зразу стали піцу, та й подивіться, що дим іде. Що
За одну хвилину. По-моєму, вони мають чарівну паличку, такі: курка барбекю, появ піца, курка барбекю, появись. І все, є піца.
та вони просто зробив, та вони просто всі диванкою, що сказали, піца курка барбекю, бо я висі, до речі, бачили, бачили мій новий шорт на каналі Юра Влог. Мій день за одну хвилину. Якщо ви хочете іще такі шорти влоги, то напишіть в коментарях.
Будеш визволяти гуся з коробки.
Та і зараз буду визволяти гуся з коробки. Визволяю тебе, гусь.
Великий гусь, я тобі скажу.
А, а подивіться, які ще подарунки там мама говорила читали. Якісь прибори.
Ну, оці от дві приправи до курки мама замовляла, що було на двісті гривень.
Так, ну,
А ось це от вже поклало подарунок. Суп гороховий з сухариками. Подарунок. А тоді навіть наклейка подарунок.
то ще наклейка подарунок. Та, і, і, так. І книжечка, тільки це вже з Макдональдс. Ліса не хоче нікого обманювати. Підписчики, ми ж підготували все це для телевізора. І, і подивіться, тут фантаси.
То це в тебе фанта, та?
А то що, подивіться, тут спрайт з стаканчиками I Q піца.
Що, Юрась, будеш розказувати підписчикам, що будеш дивитися?
Я буду дивитися поле. І, до речі, в цьому шорті якого нічого не вийшло, я теж дивився поле. Так, відкри... відкриваємо піцочку. О, вау!
Дегустація піци.
Та дегустація піци.
Що скажеш?
Смачна піца. Смачна дегустація піци.
І що ти зараз будеш робити?
Будуться поле і ще. Дегустація сп- спрайту.
Ніби ти його ніколи не пив.
М. Такий самий, як в Макдональдсі, тільки, тільки не супер холодний.
І що ти будеш дивитися?
Я буду дивитися, ті- тільки вибачте, зараз буде реклама поля. Та, та, Софійка ще вчора, Софійка з вами ще вчора купила ми, мені ось такі ось палички. І вони мають та-та це ні, і вони з соусом, з соусом зі смаком зеленої цибулі і, і соус сирний.
Це те фрі.
І, і та, і зараз буду робити дегустацію, розпаковуємо. Ми що розпаковуємо соус, я
Ось соус окремо.
та окремо. Я спочатку, я зараз спробую з соуса і потім з соусом.
Що скажеш?
Смачно, це просто соусом.
Давай макай.
Теж смачно. Дуже смачно.
Ну що, як гуся, ну що поле?
Христіаниш сказав, що йому дуже подобається поле, і маленький так сказав. Підписчики. Це кінець влогу. Якщо вам сподобався влог, то поставте лайк. Підпишіться на канал. З вами був Юра, папа.